Ось у такому відрі. Оце помідор Балконне диво. Не знаю, чи червоний, чи жовтий, але подивіться, він росте у відрі. І подивіться за томатики, які зараз. Зараз з тої сторони покажу. Опа. Ось хочеться показати оцю гроздочку. От. І з цієї сторони він весь усипаний томатами. Бачите, отам ось вони, томатики. Ну, це вже вершкується, бачите? Але нічого страшного, що він завершкувався, тому що він дав пагінці. Я їх не відкидала, і вони мають таку властивість, що він довго буде рости. Ну, як довго, відносно. Відплодоносить і все, не буде звідки пагінців. Але це дуже гарний томат, так, для раннього врожаю. Багато місця не займає, він маленький, ось у цьому відрі. Поливати треба, увагу йому більше приділяти, от, ніж у ґрунті. Оце ще такі, це волове, мабуть, чи дебарао, я не знаю. Не підписала, бо в мене були такі, що я обрізала їх. Оце дебарао, ось він. Це навіть видно, що він обрізаний вершочок. Бачите, там внизу он пеньочок, що я зрізала вершечок, десь далі укорінила, а це пасинки такі гарні. Ну, це молоденький, я ще посадила ще один огірочок серед помідорів. Я знаю, що не садять, але для себе місце є, буде. От така картина. Бувайте здорові!